Коли ви займаєтесь петлями, є окремий блок вправ, які ми робимо, фіксуючи петлі під грудною клітиною. І я завжди говорю своїм клієнтам, що потрібно запрягтися, і вони розуміють, як потрібно стати. Тож я вирішив зняти окреме відео, щоб пояснити вам, як правильно займати ключову позицію, початкову позицію, для того, щоб виконувати всі вправи далі легко і це не приносило вам ніяких складнощів. Отож, що ми робимо? Ми повісили петлю. Петля має бути найдовшої довжини, тобто сама довга, яка може. Ми їх повністю опускаємо, стаємо спиною до точки кріплення. Далі, дивіться, що я роблю. Я пускаю стропу від петель собі під руку, лікоть ставлю зверху, раз права і ось тут ліва. Тепер я ставлю руку свою рівно по центру ручок від петель. І ставлю так, щоб вони були, от на відео видно, отут грудна клітина і під грудною клітиною. Тобто я максимально прижимаю руки до грудної клітини і локті завожу назад. Все, оце моя вихідна позиція. І дивіться, я звідси зможу робити випади, потім зможу робити всі інші вправи. Але потрібно добре зафіксувати себе. Тобто грудні ручки від петель під грудною клітиною максимально прижали, лежите на петлях і далі ми можемо виконувати будь-які вправи. І буде нам радість. Чудово!